Вітаю вас, друзі! З вами Sinner. Сьогодні ми поговоримо про другий сезон серіалу Dead End Paranormal Park. А перед початком відео підпишіться на канал і поставте лайк. Знаєте, перший сезон був доволі неоднозначним. З одного боку філери і банальні ідеї, з іншого доволі класні останні серії. Я навіть сказав, що буду чекати продовження, і нарешті воно вийшло. Я не поспішав його дивитися, але час вільний був, і я почав перегляд, навіть не здогадуючись, що на мене чекає. Почнемо з того, що перші 5 епізодів максимально занудні і прохідні. Без іронії їх дивитись фізично важко. Сама сильна емоція під час перегляду – це нудьга, викликана абсолютно нецікавими серіями. Середніми можна вважати серії про злих двійників і про те, як Пакслік намагався виправити минуле і кожного разу робив все тільки гірше. Трішки краща ситуація з другою половиною сезона. Починаючи з шостої серії, сюжет стає краще і хоча б викликає мінімальне бажання дивитись далі. А останні дві серії вийшли справді найкращими, хоча до рівня фінальних епізодів першого сезону не дотягують. Тепер поговоримо про персонажів. Однією з арок Барні стали стосунки з Локсом. Ще в першому сезоні він закохався в Локса, і в кінці вони ніби як стали парою. В другому сезоні вони пара, і цьому присвячено декілька епізодів. І якщо ще спостерігати за їх відносинами більш-менш непогано, то деякі епізоди з ними просто жахливі. Наприклад, як епізод, в якому Барні знайомить Локса з батьками. І якщо так подумати, це непогана зав'язка для комедійного епізоду. Але в самій серії вони майже не контактують, тільки один раз показали, що Локс нервує. Всю серію вони тільки взаємодіяли з магічною книгою, яка виконувала їх бажання, а потім виявилось, що вона одержима демоном страху з першого сезону, і вони перемогли його силою взаєморозуміння. Що? Також відносно непоганим стало розкриття минулого Барні через флешбеки. Виявилось, що ще в дитинстві він хотів стати реслером, але його не приймали. Взагалі серія про те, як він став реслером в демонічній качалці, хоч і абсолютно прохідна, але краще розкриває його,
Hey, buddy, I think you got the wrong door. The leather club's two blocks down.
Fuck you.
Ah, fuck you, Leather Man.
так як в кінці він зриває маску і більше не соромиться себе. Кортні в цьому сезоні майже нічого не робила. Єдиною її аркою стали пошуки правди про її походження, так як вона нічого не пам'ятає. Що стосується Норми, то в цьому сезоні вона закохується в Бадію і буквально відразу зізнається їй. Баді відмовляє їй ще до того, як хтось встиг би їх зашиперити. Ще непоганим епізодом з Нормою став той, в якому вона зрозуміла, що вона бі. Розмова з Локсом доволі непогано розкриває їх обох. Також в цій серії повернули Полін Фенікс, тільки тепер вона вселилася в ляльку. От її повернення справді гарна ідея. В цьому сезоні Пакслік навчається магії ангелів, а навчає його новий персонаж по імені Пальці. І це рукоподібний ангел, який весь сезон щось підозріле планує. Взагалі про Паксліка варто говорити в контексті останніх серій, так як несподівано він займає головне місце в усьому сюжеті.
Як я вже казав, друга половина сезону стала кращою, починаючи з шостої серії, яка, як мені здається, має ідеальний формат. В цій серії герої потрапляють на демонічну вечірку, і це насправді доволі гарний епізод. Барні зависає з друганами з качалки, Баді спробувала звести Норму з Зейген. Пам'ятаєте Зейген? Це та сама королева демонів з фіналу першого сезону. Вона виявилась вампіром і доволі цікавим персонажем, хоча б з точки зору дизайну. Врешті-решт, Норма справді потоваришувала з Зейген, і та навіть залишила їй свій номер. Несподіваний пейрінг, но я не проти. Кортні весь вечір намагалася наздогнати демона, схожого на себе. А Пакслік доволі лампово позависав з Темі Лукасом, який вселився в нове тіло через сайт знайомств. В восьмому епізоді Барні знову склеїв ласти, і весь епізод його намагалися повернути до життя. І саме в кінці цього епізоду Пальці забрав Паксліка в ангельський план. Щодо фіналу, то він доволі непоганий. Героїв посадили в ангельську тюрму. Підтвердилась моя теорія, що Кортні не демон, вона павший ангел, і вона влаштувала бунт і звільнила всіх демонів і головних героїв. Що стосується плану пальців, то він хотів зробити з Паксліка наглядача, наймогутнішого воїна ангелів, щоб перемогти в майбутній війні з демонами. І саме в фіналі відбуваються головні оце так повороти. Виявилось, що наглядач ангелів – це Пакслік в майбутньому, а ангели виявились, скажімо, не надто добрими. В кінці відбуваються непогані екшн-сцени і доволі драматична розв'язка. Барні нагадав Паксліку, наглядачу, хто він є насправді, і той разом з собою з минулого виступають проти пальців і, не знайшовши іншого рішення, жертвують собою. І так в кінці Пакслік помирає.
To stay. But how can I sit when you're so far away?
No! No! Pugsley!
Руку, якою був пальці, відрізав таємничий ангел, напевно, майбутній антагоніст.
Sorry, failed.
І на цьому, власне, сезон закінчується. Хоча ні, ще показали, що Норма вирішила об'єднатися з демонами, щоб помститися ангелам, і те, що, можливо, Пакслік якось уцілів. Що я можу сказати про другий сезон? Я не знаю. З одного боку, він мене розчарував. Я поставив непогану оцінку авансом першому сезоні, сподіваючись, що в продовженні вони виправлять помилки. Цього не сталося. Сезон доволі прохідний і нудний, нові арки персонажів не стали кращими, а сюжета майже немає, лише в кінці непогано закрутили. Оцінку ставити не буду, як і рекомендувати до перегляду. Якщо вам прям нічого дивитися, то можете спробувати, в іншому випадку не втрачайте час. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім бай!